Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд по цій красотці. Гляньте, гляньте на цей ексклюзивчик. Mazda 6 другого покоління. В ідеальнішому стані. По всьому. Кузов зовні. Салон. Технічно. Малий пробіг. Ну, обслужений автомобіль. Як сказав мій знайомий, який побачив цей автомобіль, ну, таку машину можна і собі залишати. Отже, друзі, привезли тільки з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат і готова до першої реєстрації у МРЕО. 2009 рік з правильним двигуном, з правильною коробкою. В седані велика рідкість для Європи. А у нас дуже полюбляють седани. І в класній комплектації. Тут двохлітровий атмосферний бензиновий двигун, на який без проблем становиться газ четвертого покоління. Кому потрібно. І автоматична коробка передач, гідротрансформатор Aisin п'ятиступеневий. Відпрацьовує що двигун, що коробка ідеально. По ходовці питань немає. Зразу ж розвію міфи по поводу Mazda 6, що вони ржавіють, поганий кузов і так далі. Першого покоління так. Це друге покоління кардинально інший автомобіль. Ну, зовсім інший автомобіль. Тут все настільки грамотно продумано і зроблено, ці автомобілі не ржавіють. Скільки я з Європи привожу, всі цілі. Ну, по-перше, дивіться. Ось пороги, да? Першого покоління були проблеми з порогами. Це пластикові пороги, вони заходять аж туди під днище, тому корозії не бояться. Далі крила, да? Ось цей кусочок, це пластик, теж продумано. Нічого набиватися туди не буде, ржавіть не буде. І так далі. Тому у цих Mazda 6 другого покоління проблем з кузовом, як правило, не буває. Ну, звичайно, якщо там погано експлуатували, якщо там фарбували, якщо там, ну, була бита машина і так далі. Ну, це до кожного так.
Тепер по комплектації, дивіться, противотуманка, омивачі фар, ксенон, датчики світла, датчики дощу, акустика Bose, є сабвуфер, є комплект зимових колес на желізках, на дисках. Хороша зимова резина R16. Літня, практично нова R17. Стан салону, гляньте. Нічого не продавлено, не протерто. Автомобілі не курили. Руль стан ідеальний, як новий. Ну, салон, чесно кажучи, як новий. Круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підогрів сидінь, бортовий комп'ютер, складування дзеркал. Гляньте, які динаміки величезні. Bose. Пластик, резинки, накладки. Все продумано. Тут ніяких рижиків не буває тепер. Наклейки ось по обслуговуванню. Ну, наприклад, 5В30 масло, 144 тисячі було 21 рік. Зараз 152 тисячі. Дуже мало їздила. Там є історія по обслуговуванню, багато наліпок різних. Є тюф, німецький техогляд, невеликі пробіги. Ззаді диван там як новий, ну просто колеса то я не можу показати. Величезний багажник. В принципі, могли б і всі колеса поміститися. Парктроніки ззаді є. Сабвуфер ось тут. Автомобіль заведений.
Ну, дуже класний стан. Тут центральна консоль така під рояльний лак. Так, тепер ось бриф німецький. Андрес Томас був власником. Що тут у нас? Четвертий місяць, дев'ятий рік, і розмитнилась дев'ятим роком. Ось техогляд. До речі, ще дійсний. У 23-му році проходив, 149 тисяч було. Тепер подивимось під капотом, подивимось технічну приборку. Ще по лакофарбовому покриттю треба буде пройти, показати вам. Значить, що у нас тут? Так. Включаю запалення. -1, холодно на вулиці, машина прогріта. Обороти не плавають, чітко зафіксовані. Не троїть, все рівно працює. Коробка автомат. Зразу ж активізувались парктроніки. Нічого не стукає, не грюкає. Ну, в общем, дуже класний цей автомобіль. Технічно, тепер послухаємо хоча б двигун. Ну, зрозуміло, що машину потрібно приїжджати, дивитися візуально, слухати, перевіряти, тестувати. Ну, якісь базові моменти я, звичайно, вам покажу. Перше, ось наліпка. 125 тисяч було в 2020 році. Ось робота двигуна. 147 кінських сил, атмосферний двигун, простий. Ось стакани. Ржавчин нічого немає. Робота двигуна. Щас.
Є двигуни потужніші, більш в рестайлі з 10-го року, з 11-го пішли, 150, по-моєму, одна кінська сила. Там написано DC, там з непосереднім вприском. В общем, коротше кажучи, на ті проблемно, газ не поставиш. А це якраз саме той двигун, який часто полюбляють. Тому що і їде достойно, і газ можна поставити економічно буде, ну і коробка правильно. Вон, до речі, щуп, масло коробки перевірить. Значить, каталізатор на місці, нічого не вирізався. Ще бувають моменти у них по вихлопу. Ну, буває, речить там і так далі. Дві вихлопні. Не те, щоб болячка, ну просто приходить час. Ну тут все дуже добре, тим більше малий пробіг. Так, пройдемось товщиноміром по кузову. Допуски десь у Мазди до 100, ну 80-100 десь так. 52, 51, 53, 54. Кожна деталь рівно б'ється. 53, 54, 43, 45, 51, 59, 67, 58, 49, 56. Є ось такі наліпки із лівої і з правої сторони заводські. 57, ще одне підтвердження, що не фарбувалось, 50, 51, 52, 61, 61, 55. Ось це крило, по-моєму, більше б'ється, якщо я не помиляюсь. 106, да. 101. Видно, якийсь перелак, щось таке. 126, 115, 111. Ну, з кольору не випадає. На такі роки, повірте, це ні про що. А лобове скло рідне і все скло по периметру рідне. Тому, хто шукає таку красиву машину, а дизайн Mazda, я особисто моя суб'єктивна оцінка, вважаю один із найкращих.
Цей автомобіль, ну, виглядає дуже достойно. Приїжджайте, дивіться. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, там знаходиться автосалон прямо біля МРЕО. І в будь-який момент, кожен день працюємо, в будь-який момент допоможемо вам зареєструвати. Проблем зараз з реєстрацією, першою реєстрацією немає в МРЕО. Також анонсую, що у нас є послуга доставки в регіони. Тому підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ну, гляньте, яка красотка. На такому автомобілі хочеться їздити. До зустрічі!